Останніми роками телебачення та інтернет поступово витісняють з інформаційного простору друковані ЗМІ, а районна преса взагалі опинилася на межі зникнення. Як редакціям комунальних газет досягти фінансової стабільності в умовах економічної кризи в державі? Майстер-клас із виживання від секретаря Національної спілки журналістів України Валерія Горобця.
Перш ніж розпочати офіційну частину семінару навчання, районні газетярі зустрілися з губернатором Херсонщини Юрієм Одарченком. Очільник області повідомив редакторам друкованих видань про головні події в регіоні, ситуацію на кордонах з Кримом, тили для військовослужбовців та діяльність влади і правоохоронних органів у такий напружений для країни час.
Збройні сили, прикордонники абсолютно сумлінно, відповідально віднеслись до цієї справи. Я хочу, щоб ви розуміли, що це не просто люди з автоматами, які стоять на блокпостах. Це надалі за ними бронетехніка, потім зенітні установки з усіма системами наведення, потім повітряні сили. Тобто в разі агресії Збройні сили зможуть серйозно захищатися.
Розуміючи фінансово-економічні проблеми, з якими нині зіткнулася районна преса, Юрій Одарченко вислухав усі питання та пропозиції присутніх журналістів. В свою чергу він також попросив представників місцевих мас-медіа більше рекламувати туристичні можливості Херсонщини Україні та світові. Зони відпочинку, пансіонати та дитячі табори готові приймати велику кількість відпочивальників, а ми маємо цьому усіляко посприяти.
Я розумію тяжкий стан ваших засобів масової інформації, розумію, ну, що ви несете ну, таку подвіжническу роботу, важку роботу, тому що в нинішніх економічних умовах це, ну, це просто важко. Люди газети купувати не хочуть, вони зосереджені на вирішенні своїх проблем. Я не буду давати вказівки всім головам адміністрації, щоб ну, ваші засоби масової інформації мали підтримку з боку, з боку рад, з боку адміністрації.
Ну а далі за планом практична частина семінару навчання. Дороговартісний папір, відсутність постійного читача, майже нульова бюджетна підтримка. Усі ці фактори призвели до того, що фінансово-економічна діяльність редакцій комунальних газет зараз нестабільна і навіть збиткова. Як подолати таку невтішну тенденцію, своїм рецептом успіху ділиться редактор Новотроїцької районної газети «Трудова слава» Валерій Горобець. Каже, аби увійти до трійки лідерів друкованих видань області, йому довелося повністю оновити формат газети і змінити фінансову лінію інформаційного підприємства.
Головний такий об'єктивний чинник слабкого фінансового стану частини газет – це мала кількість населення у відповідних районах. сорок тисяч і більше дає нормальну базу для реклами, нормальну базу для передплати.
І газета може виживати. Ну, от у нас тридцять шість тисяч населення, і ми фінансово дуже стабільні. Але це дуже рідкісні випадки.
Серед основних причин збитковості районних видань пан Валерій виділив три чинники – мала кількість передплатників, низький рівень інформаційного продукту і неефективний менеджмент. Газетний простір потребує повної реанімації і переформатування. Перехід на власні кошти, передплата на рік і реклама. Такої стратегії розвитку має дотримуватися кожне видавництво у районах.
Передплатник реагує частковою відмовою тільки в разі різкого зростання ціни. А поступове підвищення на п'ятнадцять-двадцять відсотків він сприймає цілком адекватно. Він готовий до цього.
двадцять сторінок газети зможуть забезпечити фінансову стабільність, якщо тільки використовувати їх ефективно, переконаний Валерій Горобець. Головний роботодавець районних ЗМІ – це передплатник, тож у першу чергу слід для нього створювати якісний інформаційний продукт з цікавими заголовками і рубриками.
Такий матеріал підготувати, це треба дуже багато часу, багато зусиль, тим більше, якщо це критичні матеріали. Ми в цих матеріалах піднімаємо проблеми малих сіл, соціальні, комунального, медичного обслуговування, освіти, безпеки громадян. Це завжди резонансні матеріали, вони готуються заздалегідь всіма журналістами по черзі.
Лише у п'ятьох країнах світу преса й досі залежить від державного фінансування, серед яких і Україна. Наша держава зараз на етапі жорсткого реформування, коли потрібно самостійно забезпечувати себе та своє підприємство.